Доброго дня, колеги! Вирішив сьогодні зняти коротеньке відео про нашу повітряну бульбашку. Дуже давно я її знімав. Хочу показати, яким станом вона на сьогодні. Подивіться. Зазеленіла, дощі пішли, сьогодні цілий день йде. Трішки притихло, думаю, зніму відео. Дуже гарна повітряна бульбашка в цьому році. Буде гарна однозубка. І 2 дні назад я пробно обробив 12 рядків галіганом. Перед цим купив літр гуала. Так і не знаю, для чого я купляв, як в мене є галіган. Діюча речовина така сама. Але взяв, купив. Обробив вже, мабуть, днів 5 чи 6. Зараз покажу після гуала, як взяло бур'ян. Не хочу лізти в болото. А, достанем. Ось тут обробляв безполезно. Ось подивіться, берізка. Ось. На одному листку тільки п'ятно побіліло. А так взагалі не взяло. Ось бур'ян. Отакий також не взяло. Ось ця польова берізка. Самий гидкий бур'ян. Я думав, це дика гречка. Казав, це дика гречка. В неї коріння як в шпоришу, а розплітається на 5 метрів в різні сторони. Закриває таку площу. А зараз покажу, галіганом позавчора я обробляв. До речі, гуала давав 15 кубиків на 15 літрів води з прилипачом. А галігана 12 давав на 15 літрів і без прилипача. <coughs> Ось подивіться. Дія. Це у нас ідуть дощі. Ось мишій пожовк. Якби було сонце, вже б йому було б гаплик. Ось подивіться. Що за бур'ян. Якась сливка. А ось оця дика польова берізка. Можна сказати, ось подивіться, корінь. Вже повністю вмер. І зараз знайдемо таку кращу рослину, щоб не позоритись. Подивимось, яка вже є однозубка майбутня. Де щось таке краще вибрати. А ось.
Ось така у мене штангеля. Знімай. Скільки ми маємо? Сантиметр. Сантиметрів, мабуть, 30. В тому році сонце пекло, погоріло все. В цьому році непогано буде. Ось подивіться, як берізку попалило. Це я ж кажу, у нас сонця нема взагалі. Цілий день йде дощ, вчора було хмурно. А вал китайський, я так зрозумів, що воно все китайське є китайське. Бачите? Зараз день-два сонця і воно все загине. Є поодинокий мишій. Чудово галіган працює. Бачите? Він самий більш лояльний до часнику з цих гербіцидів з цією діючою речовиною. Фермера якби дати 15 кубиків, то згоріло б все, геть би всередині погоріло б. Хоча діюча речовина одна й та сама. Такі справи. Не перемикаємося, покажу ще стан однозубки. А ось подивіться, посаджена в нас однозубка 20-25 мм. Такі у нас вже рослини є. Уже покажу. Ось подивіться, вже виходить стрілка. Вже витикається. Самої стрілки ще немає. Ось уже майже виходить. Сантиметрів 15. А листка скільки у нас? 1, 2 відсохло, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 листків. Кажуть 11, 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Наноштангель. Міряємо рослинки.
Скільки тут? 17 міліметрів. Ось нижча. Грубенька. Тут рівно 20. Такий потенціал. Непогана тут однозубка сиділа дуже довго, було холодно. А зараз пішла в рост. Висотою по сантиметрів, мабуть, 70 є. Вибачаю за пальця. Така картопля вже у нас на Житомирщині. Тижнів 3 та й буде молода. Зараз візьмемо рулетку, ще заміряємо стебло, цікаво, яке висотою. Та на рулетку. Розтяни до метра. Ось подивимось. А ну, знімай. Щоб підняти доверху, 86 сантиметрів.
Типу не фокус.
По бур'янах стомп тримає. Був поліз бур'ян, але пішли дощі, стомп почав працювати.